Сім плюсів мого рецепту морозиво Пломбір. Чому я створила рецепт морозиво Пломбір? Дуже просто. Морозиво Пломбір – це улюблене морозиво коханого чоловіка. І тому я продовжувала робити безліч експериментів, поки не отримала пористе ніжне морозиво без хімії та без морожениці, яке готується всього за тринадцять хвилин. Доказ цього є у мого прямого ефіру. Чому я кажу, що цей рецепт ідеальний? У складі мого морозива Пломбір тільки ці інгредієнти: яйця, вершки або сметана, цукор, ванільний цукор, молоко. Воно готується всього за тринадцять хвилин. Не треба перемішувати більше жодного разу після того, як поставити морозиво у морозилку. Воно не має ніяких кришталиків льоду, воно неймовірно повітряне. Воно не має багато цукру. Також в описі під відео я написала пропорції, як замінити цукор на мед. З цієї бази ванильне морозиво Пломбір можна приготувати ще сімдесят різних варіацій смаків. Про них я написала у описі під відео рецепта. По суті, це міні-курс по морозиву, адже я даю конкретні пропорції, як отримати різні варіанти морозива – полуничне, шоколадне, мангове, карамельне і так далі. Це морозиво не тане дуже швидко, воно може тримати свою повітряну консистенцію ще довгий час. Для усіх людей, які хочуть отримати мій авторський рецепт морозива Пломбір, діє ціна у двісті п'ятдесят гривень.